Кілька днів назад я була на розпаковці особистості у маркетолога. Там було багато запитань, і одне із запитань, що таке кохання. І е, зараз хочу з вами поділитися своєю відповіддю, що я підтримую вчення індусів про те, що кохання е, включає в себе три аспекти. Ваблення умом породжує, породжує повагу. Ваблення душею породжує дружбу. Ваблення тілом породжує бажання. І всіх цих три ваблення, три аспекти і є кохання. Але якщо із цих трьох аспектів одне щось випадає, то тоді це просто може бути тимчасова закоханість, може бути хтивість, а може бути просто дружба. Тому я сердечно бажаю вам кохати і бути коханими.